Добрий день, компанія МТЗОК. Займаємося запчастинами на трактори, роторну косарку Виракс та граблі ворошилка Сонечко. В наявності маємо ось таку новинку на трактор МТЗ мала кабіна. Це йде комплект обшивки під панель приладів. Він є або синього, або червоних кольорів. Також можете придбати звичайний з чорного кожзаму. Дзвоніть за номером телефону, який бачите на екрані. Замовляйте, буду чекати ваших дзвінків.